Я тут нещодавно в Тіктоці показав заточку ось такого сверла. І тут понеслося, що в першому, так і в другому випадку заточка на двійку, заточка на одиницю. Не знаю, але майстер цеху збоку обі заточку. Каже, що то коси завивати. З такою заточкою тільки пінопласт сверліть. Вибачте, будь ласка, прости господи, піду помию рот з оцтом. По-перше, дякую за коментарі, тим самим ви просуваєте мій канал. А по-друге, хто як хоче, так і точить. Тому зараз покажу вам ще один варіант. І в результаті в такому стані і вигляді є заточка, яка зробила не багато, не мало, а сто двадцять ось таких циковок. І для її реалізації мені треба було всього-навсього мої криві руки, штангенциркуль мар, старий совєтський колумбік, ну й точило з двома полтавськими кругами. А тому інколи відсутність дипломованих знань не заважають робити так, щоб люди були задоволені і отримали те, що вони хочуть. А чим я то робив і як то все виглядало, то вже, в принципі, моя проблема. Чи не так?